Північна Кароліна прийняла закон, розмовляючи з сусідами, щоб змиритися з ним і почути гоночні двигуни. Моторспорт під прицілом: як Північна Кароліна захищає доріжки та що це означає для майбутніх перегонів. Моторспорт – це не просто швидкість і адреналін. Це ціла галузь, яка підтримує тисячі робочих місць, які приносять мільярди в економіку і годують пристрасть мільйонів шанувальників у всьому світі. Однак цей захоплюючий світ постійно стикається з серйозною загрозою рухом нимби, зменшенням «не на моєму дворі, не на моєму задньому дворі». Цей рух, який є протестом проти будь-якого розвитку, який, на думку місцевих жителів, може негативно вплинути на їх якість життя, часто стає головним болем для гоночних доріжок. Останні події в Північній Кароліні, прийняття закону, що захищає автоспорт, стало важливим сигналом для всієї галузі. Цей крок демонструє, що уряди можуть і повинні підтримувати мобільні види спорту, визнаючи його економічне значення та культурну спадщину. Але що насправді означає цей закон і які наслідки він може мати для майбутніх перегонів? Захист гоночних доріжок, новий закон Північної Кароліни. Закон 926, прийнятий у Північній Кароліні, є потужним інструментом для захисту гоночних доріжок від необґрунтованих позовів суду. Він, по суті, блокує можливість мешканців та розробників подавати скарги або вживати заходів, спрямованих на закриття шосе, яке вже було законно дозволено та функціонували до тих пір, поки нові будинки чи будівлі в безпосередній близькості. Визначення гоночної зони в рамках закону охоплює все, що знаходиться в радіусі 3 мильних від лінії власності маршруту. Сюди входить не тільки асфальт гоночної поверхні, але й трибуни, ями, гаражі та все інше, що стосується функціонування маршруту. Таке широке покриття гарантує, що трек буде захищений від спроб обмежити свою діяльність. Чому це важливо? Останніми роками гоночні колії по всьому світу стикаються зі зростаючим тиском місцевих жителів, переживаючи про шум та інші потенційні незручності. Ці скарги часто призводять до дорогих випробувань і навіть закриття треків, що завдає серйозного удару економіці та громаді. Закон Північної Кароліни призначений для припинення цієї тенденції, створюючи чіткі правила гри для всіх сторін. Економічний внесок автоспорту, числа говорять самі за себе. Економічне значення автоспорту в Північній Кароліні незаперечне. За даними законодавців, галузь вводить близько 3,82 мільярда доларів на рік у державну економіку. Це величезна сума, яка підтримує тисячі робочих місць, створює податки та приваблює туристів.
Мій особистий досвід. Я особисто бачив, що Моторспорт впливає на економіку малих міст. В одному з маленьких міст, де я проводив час, гоночне шосе було справжнім центром привабливості. Вона залучала людей з усього регіону, які витратили гроші в місцевих магазинах, ресторанах та готелях. Без цього шосе економіка міста була б набагато слабшою. NIMBY рух – корінь проблеми. NIMBY Moves – це складна проблема, яка не обмежується лише автоспортом. Це впливає на широкий спектр проєктів розвитку, включаючи житло, транспорт та інфраструктуру. Мотивація активістів NIMBY часто є бажанням підтримувати звичний спосіб життя, уникати потенційного зниження вартості нерухомості або висловити занепокоєння щодо наслідків навколишнього середовища. Однак важливо розуміти, що прогрес та розвиток неминуче пов'язані з деякими незручностями. Неможливо створити ідеальний світ, де кожен буде задоволений усім. Необхідно знайти баланс між інтересами різних сторін і прагнути до рішень, що приносять максимальну користь суспільству. Подібні тенденції в інших державах – надія на майбутнє. Прийняття закону в Північній Кароліні не є ізольованою справою. Айова також прийняла подібне законодавство на початку цього року, і Вірджинія та Каліфорнія продовжують боротися з такими скаргами. Важливо зазначити, що Лагуна Сіке, добре відома доріжка в Каліфорнії, зіткнувся з серйозними юридичними проблемами і тепер змушений дотримуватися надзвичайно суворих правил шуму. Мій прогноз. Я думаю, що тенденція до захисту автоспорту посилиться в майбутньому. Все більше і більше держав усвідомлюють економічне та культурне значення гоночних доріжок і вживатимуть заходів для їх захисту. Це сприятиме розвитку автоспорту та створенню нових можливостей для мільйонів людей. Що далі? Поради для власників гоночних треків. У світлі прийнятого закону в Північній Кароліні власники гоночних треків повинні звернути увагу на наступні моменти. Активна громадська взаємодія. Важливо вести відкритий діалог з місцевими жителями, пояснити переваги автоспорту та вирішити проблеми. Відповідність правилам шуму. Необхідно суворо дотримуватися всіх правил та обмежень щодо рівня шуму, щоб мінімізувати незручності для інших. Інвестиції в технологію зменшення шуму. Необхідно враховувати можливість використання технологій зменшення шуму, таких як шум, абсорбуючі бар'єри та спеціальні двигуни. Юридична підтримка. Важливо мати кваліфікованого адвоката, який спеціалізується на медичних видах спорту, який може захистити інтереси маршруту у випадку суперечок.
Підтримка організації автоспорту. Організації автоспорту, такі як PRI, які сприяють інтересам галузі на державному рівні, повинні активно підтримуватися. Висновок: зелене світло для автоспорту. Прийняття закону в Північній Кароліні є важливим кроком вперед для автоспорту. Він демонструє, що уряди готові захистити інтереси галузі та визнати її економічне та культурне значення. Цей закон може слугувати моделлю для інших держав, які прагнуть створити сприятливі умови для розвитку автоспорту. Ключова думка. Моторспорт – це не просто хобі чи розваги. Це ціла галузь, яка приносить користь суспільству і створює робочі місця. Необхідно підтримувати автоспорт та створити умови для його розвитку. Закон у Північній Кароліні – чудовий приклад того, як це зробити. Моторспорт має право на життя. І тепер, завдяки зусиллям законодавців та організації автоспорту, він має шанс процвітати.